Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас на своїй кухні і з вами, як завжди, я, Любов. У мене є ось такий шматочок м'яса 300 грамів. Водичка закипає. Кидаємо це м'ясо і відварюємо його до готовності. Будемо працювати далі. Що далі потрібно? Я змолола на простенькій м'ясорубці м'ясо і на дно, ось у мене вийшло пів цибулинки сирої. Пів цибулинки я посмажу на вершковому маслі, для того, щоб додати, щоб було соковитіше. Що я роблю? Борошна, скільки хочете, скільки додавайте. У мене тут 800 грамів. Я додаю ось так десь чайну ложку солі, змішую. Сіль, до речі, я цього разу не розмішую в воді, тому що вона дрібненька, біленька, чистенька. Якщо сіль крупніша, розвести потрібно у теплій воді, щоб вона розчинилась, а потім додавати. По-перше, там осад грязний, а по-друге, сіль, вона крупненька сіль, якщо вона залишиться в тісті, і ви будете розкачувати, воно буде його рвати тісто. І ось тепер додаю теплу воду. Така гарна тепла вода. Градусів 30, поступово. І вмішую. Ні яйця, нічого більше я не додаю. Це самий бюджетний, самий класичний варіант, яким готували вареники наші бабусі, наші мами. Без всяких витребеньок. Ось так майже розмішала, вже борошно майже все вібрало вологу. Ось тепер я додаю столову ложку, не більше, олійки. Ось так, більше не потрібно. Вмішую і буду вимішувати далі руками. Ось так, дивіться, м'якесеньке. От-от, ніби липне, але не липне. Ось тепер трішечки притрушую, от, викладаю і накриваю рушничком на декілька хвилиночок. А самі робимо фарш, доробляємо. Ставимо сковорідку. На сковорідку одну капелиночку олійки, тільки для того, щоб не горіло масло вершкове.
Додаємо вершкового масла, ось так, чималенько, тому що м'ясо у нас відварене, воно пісне. До речі, ці варенички можна робити із якого завгодно м'яса, але саме найкраще із свининки, аромат такий найкращий. І якщо вона ще й жирненька, то взагалі смакота. Пів цибулинки буде достатньо, але це обов'язково. У нас буде потім і засмажка при бажанні, а можна робити із вершковим маслом. Викладаємо цибульку. Нам не обов'язково, щоб вона була просмажена. Нам потрібно, щоб вона трішечки підрумянилась і віддала оцей такий вершкове масло, віддало свій аромат, і цибулька, щоб вони подружилися, вони дадуть такий дуже приємний аромат і смак. І це на великому вогні. А ми поки що присолюємо гарненько. Пам'ятаємо, що м'ясо ми не солили. Свіжемеленого перчику обов'язково. Оце м'ясо я помолола, я використовую все, всі 300 грам відварені. А ви при бажанні можете розділити навпіл, половину зробити вареничків, половину залишити чи то пиріжечки, чи то макарони. І у вас дві страви, навіть з цього м'яса буде дві страви. Так, я сковорідку вимикаю і залишаю, цибулька ще трішки пройдеться, присмажиться і охолоне на сковорідці, щоб не зовсім було гаряче. Ось таке вийшла у нас смакота, цибулька ось така, вона просмажила зовсім небагато, вона стала м'якенька і така золотистенька. І дуже ароматна з вершковим маслом. Сковорідку ми не ховаємо. І ось гарненько так змішуємо. І отак руками прижимаємо. Я змішала, тому що було ще гаряченьке. А тепер обов'язково руками, виделкою, ложкою ви так не зробите. Потрібно так прижати, щоб воно ось так тримало, ось, щоб воно ось так було, щоб тримало форму. І обов'язково скуштуйте на смак. Ось такий у нас фарш вийшов. Дуже смачний. Це просто, ну, я не знаю, дуже смачно, а для мене це ще й мамин рецепт, як мама готувала, то це ще й спогади приємні. Так, тістечко хвилиночку ще, нехай відпочиває. Потім зустрінемося. Фарш готовий. Відпочив, тістечко відпочило, ось таке воно м'якусіньке. Ще раз його переминаємо гарнесенько.
Я покажу зовсім небагато, тому що в нас от-от мають вимкнути світло, тому що в нас по графіку його вимикають. Тому я буду робити швиденько і не буду показувати вам все. Я буду складати на дощечку. Я думала заморозити, але ні, зварю всі, тому що на другий день вони розжарені на сковорідці, дуже смачні. Ось так. На таку дощечку буду викладати. А це підкручуємо і накриваємо. Я зазвичай роблю жгутиком, а потім розрізаю на такі малесенькі, на пельменчики, але сьогодні я буду робити так, як робила мама. Потрібно тонесенько, тонесенько розкачати, якомога тоньше. Зробити таку, придати форму прямокутну. Ось так. І тепер нарізаємо. Нарізаємо зовсім невеличкими квадратиками. І ось тепер беремо тонесенький отакий квадратик, зовсім тонесенький. Отакий 3, десь 4 на 4, 3,5 на 3,5, отак. І беремо фарш, як звичайно, і зліплюємо ось так косинець до косинця і такою хустинкою. Ось такі трикутнички. До речі, я не пам'ятаю, щоб раніше робили вареники інакше. Пельменів ми взагалі раніше не готували, не було такого. От в нашій місцевості пельмені ми не знали, що таке. Ось такі варенички, дивіться, які вони охайненькі, акуратненькі. І складаємо. І так я буду робити всі. Набирайте не сильно багато, щоб не вилазило, щоб все-таки було тістечко для того, щоб зліпити. Ось так. Зліпили вгорі і пішли.
Бокові оці шви я теж не роблю ніякі рубчики, тому що там потім тісто буде таке грубе. А так вони, дивіться, які. Так, ось і все. Буду робити всі. Третя частина залишилась фаршу. Ріжемо ці варенички, що у нас залишились. Ми, до речі, дуже, дуже подобалось, особливо мені, більше всього подобались варенички. І ось такі в нас варенички, дивіться, які гарнесенькі, гарнесенькі, один в один, рівненькі, гарненькі, погляньте. І більше, ніж половина залишилась тіста. Це я буду зараз доробляти вже без вас. Вода закипіла, я поспішаю, все-таки вам хочу показати. Вода закипіла, присолюю так. Гарну столову, гарну чайну ложку. От, і закидаю варенички. Хто не знав, шумовочкою зворотною стороною отак крутіть і робіть вороночку, тоді вони не пристануть ніколи. Так декілька вкинули, знову зробили. І так вони й форму свою не втратять, бо не прилипнуть. Я частинку цю зварю, тому що хочу вже вам показати, які вони, і показати всередині, а потім уже, якщо світла не буде, то я буду вже сама робити. Так, і вкидаю варенички. Варяться, поки вспливуть, тому що поки тісто буде готове, тому що м'ясо у нас варене, а ми робимо засмажечку. Наливаємо олійки. Тут уже олійки більшенько, тому що буде у нас така комбінована засмажечка. І вершкового масла. У нас вареничків небагато. Можна з одним вершковим маслом, можна тільки на олійки, як вам хочеться. Тепер вже нам потрібно, щоб засмажечка не просто прогрілася, не просто була прозора, а щоб була підсмажена, така рум'яненька. Засмажечка зроблена комбіновано, трішечки олійки, трішечки вершкового масла, це набагато смачніше. Так, і засмажечку вимикаємо. Вона 2 хвилиночки ще на гарячій сковорідці. А ми забираємо наші варенички.
Дивіться, ціленькі. Жоден з них не розлізся. Гляньте, які вони, як вони ціленькі, тримають форму. Дивіться. І вони дуже ароматні. І оце тісто візьміть собі на замітку. Це саме просте тісто, з якого готували наші мами і бабушки. Саме-саме просте, і воно саме смачне. І навіть на наступний день, якщо щось залишиться, вони не робляться резиновими. Ось так. Тепер виливаємо оцю смакоту. Зовсім як у мами. І отак, як для Коляні загадка, як я отак роблю, і вони мене не розлітаються. Я люблю такі, щоб вони були покупані в засмажки, але засмажки на них вже не було. І на них така ніби роса, бачите, краплинки такі. Всередині оце така м'ясна начинка. Да. Смачно, як у мами.